Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Господа.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, сьогоднішній день дає нам принаймні потрійний привід для того, щоб замислитися над сумними наслідками насильства, яке входить у людську цивілізацію із часів гріхопадіння. І сьогоднішнє перше євангельське читання, яке подає нам дуже містку притчу Спасителя, притчу, якій він нагадує нам про наше призначення і той первісний сад Едем, в якому замешкали наші праотці, водночас вказує на власне майбутнє, на жорстоку смерть, яка чекає на Сина Божого, покараного власне за те, що він хотів нагадати людині про її право на спадщину та її обов'язок коритися Господареві, справжньому Господареві всього створіння. Друге євангельське читання переказує події, що їх вшановуємо цього дня, дня, який відзначають православні християни суворим постом, дня усікнення глави Йоанна Хрестителя, пророка, який користувався беззастережним авторитетом в Ізраїлі. Навіть серед тих, хто потім відкинув Спасителя, він визнавався за праведника, до нього зверталися, приходячи приймати хрещення покаяння. Його боявся навіть сам цар Ірод. За що ж його тоді стратили? За правду. За те, що він тоді, коли всі мовчали, зважувався говорити правду і звертав її до самого царя. Не тому, що царя ненавидів, а власне тому, що і його любив, і його кликав виправити ті вади, яких він припустився через самовпевнене рішення ставитися до узвичайної юдейської моралі настільки, наскільки вона його влаштовує.
І третій привід сьогодні згадати про фатальні наслідки культу сили – це десятиліття терористичного акту, яким розпочалася фактично нова ера в світовій політиці, ера протистояння ліберальної багатої цивілізації і обурених нею терористичних угруповань зі Сходу. Пізніші події показали, що прагнення звузити поле terror до ісламських фундаменталістів не відповідає дійсності. І навіть недавні трагічні події в Норвегії показали, як далеко сягають навіть у такі забезпечені країни, як північ Європи, сягають наслідки цього культу сили. Звідки ж він узявся? Чому саме людина починає покладатися не на переконування, не на Божу участь у здійсненні розвитку людської цивілізації, а на власні амбіції, на власні сили, на насильство? А давайте пригадаємо, з чого почалася драма наших праотців там же, у тому саді, про який нагадує Спаситель у притчі. Хіба спокусник, прийшовши до них, пропонував їм приєднатися до нього, покластися на його силу, бути під його захистом? Ні. Він у них самих збуджував індивідуалістичну самовпевненість. Він закликав їх бути такими, як боги, забажати бути такими, як боги, споживши із дерева пізнання добра і зла. І хоча Господь нас кличе до своїх співпрацівників у цьому винограднику Едемі, створюючи нас на свій образ і подобу, але це індивідуалістичне бажання діяти не так, як Він нас вчить, а як я хочу, бо моє бажання здається мені найважливішим, і будь-які шляхи до здійснення його мене влаштовують, саме воно і може завести нас у пастку. Так, як тоді, коли дитиною нам хочеться гарної іграшки, якою бавиться сусідський хлопчик, і ми кидаємося до нього, штовхаємо, б'ємо і вихоплюємо цю іграшку. Так само, як пізніше, коли ми, борючись із опонентом, намагаємося підступом ліквідувати його, обмовою, дискредитацією, як намагаємося ствердити свої політичні позиції підступами проти опонентів, не чесним змаганням, а намаганням витіснити їх із політичного поля, усунути від боротьби.
Ми говоримо сьогодні про насильство, яке переходить у terror. І сучасна політична риторика штовхає нас завжди звести terror до знаряддя таких слабких, експресивних груп, які від безвиході кидаються спрямовувати літаки на світовий торговельний центр або підривати бомби біля урядових будинків. Але хіба і влада державна не може вдаватися до terror? Ми з вами виросли в країні, яка пам'ятає мільйони і мільйони людей, що загинули від terror маленької партії, яка вирішила взяти на себе роль судити, що є добро, а що зло. І вести залізною рукою людей у комунізм, який зображували як повторення цього райського саду. Наслідки цього ми з вами споживаємо і сьогодні. Замість райського саду ми одержали руїну, відсталу розвалену економіку, розсварених підозрілих людей, з яких кожен намагається відштовхнути свого сусіда, щоб прорватися вперед. Дістали позбавлену солідарності націю. І коли сьогодні державні інститути намагаються відновити політику terror, то не випадково і вони вдаються, ну ще не до аналогічних заходів, але коли виявляють свою безсилість у ідеологічному змаганні із опонентами, вони якраз і можуть використати ті механізми, з якими ми зіштовхнулися сумного року, десятиліття терористичного акту в Нью-Йорку, коли проходять масові арешти, коли опозиційні громадські організації викидаються на вулицю із приміщень, коли людей позбавляють роботи за їх переконання. Що це інше, як не вияв terror у наші дні? Ми бачимо, чим закінчується політика terror. Вона не може закінчитися чимось іншим. Господар, про якого Христос нагадує в сьогоднішній притчі, завжди залишиться могутнішим, незмірно могутнішим за будь-яких недбалих виноградарів. І їх чекає суворе покарання. Хоча милосердний Господь і чекатиме їхнього покаяння так довго, як можна, і направлятиме до них своїх посланців, пророків, апостолів, Він направляє до нас, злих виноградарів, свого єдиного Сина, щоб напоумити нас, напутити, спрямувати до покаяння. І хоча ми говоримо про terror як вияв агресивної політики певних політичних сил, хіба не буває і в нас у важкі моменти життя бажання вжити насильство проти іншого, відштовхнути його, Можна знайти виправдання в тому, що сучасна цивілізація плекає культ сили і успіху, культ пріоритету, випередження інших. Але мудрість Христова пережила вже не одну цивілізацію із її важкими хворобами. Переживе і цю. І якщо ми є християнами, а не людьми, які служать князеві певної суспільної групи, ми повинні пам'ятати про ці вічні виміри, якими вказує нам Христос дорогу до спасіння, і протиставляти силі terror, силу потужнішу за будь-які насильницькі засоби світу, силу християнської любові, щирості, відданості науці Євангелія, почуття християнської солідарності, якої так потребує світ довкола нас. І сьогоднішній день закликає нас не до ненависті до насильників, закликає до віри у Христа, бо віра передбачає і готовність закликати Його в своє життя і віддати Йому рішення про наше майбутнє, не стаючи пасивною маріонеткою в грі суспільних сил, ні, а ідучи твердо і прямо за Христом. Навіть тоді, коли сили довкола намагаються тебе залякати і змусити збочити на якісь манівці. Христос вчить нас жити правдою. Правдою, яка завжди потужніша за terror і насильство. Правдою, яка кличе нас до суспільної справедливості і любові. І саме у цьому і полягає сенс, який несе нам, християнам, такий місткий сьогоднішній день, день усікновення глави Йоанна Хрестителя. Амінь. Слава Ісусу Христу!